Привіт! Сьогодні ми будемо оглядати вирізані локації в Сталкері два. Хотів би я сказати до цього моменту. Перед цим нам треба буде розвалити кровососа. Так, сьогодні ми будемо ходити по Прип'яті, дивитися, що в нас взагалі там і як. В ідеалі ми сьогодні вирушимо до е, шляхопроводу Прип'ять один. Ну, коротше, щось у нас якось кровосос не хоче виходити. <laughs> Але так, він, йому вдалося доволі, доволі ефектно зробити, скажімо так, початок для нашого відосу. Слухайте, а тут часом у нас немає якраз таки входу до шляхопроводу. А походу це він і є. Походу ми якраз... Ух, твою ж дивізію, блін. Походу будемо зараз цей трішечки... Давайте поки що виробимо звук, тому що занадто гучно. Давайте якось ось так зробимо. Так, давайте трішечки побігаємо, подивимося взагалі, що в нас тут є, що це в нас за місце. Так, шляхопровід Прип'ять один. Скільки в нас тут може бути цікавого? Слухайте, а якщо я зроблю якось ось так? Ні, все одно, походу. Все одно будуть приколи. Ну, добре. Так, тут у нас, я так розумію, так. Якраз ось це наш вхід. Так, давайте тут подивимося, що у нас тут. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, у нас тут область. Давайте трішечки ось так зробимо, щоб не було так, щоб він так швидко не рухався. Так, ну, ну тут у нас, як завжди, ніяких об'єктів немає динамічних, було б дивно, якби вони були, але все одно виглядає доволі цікаво. Так, дивіться, яка в нас тут краса, як в нас тут багато різних... Мені, знаєте, що цікаво, а якщо я зараз чисто в теорії спробую спочатку вибратися звідси, потім десь тут, ось, як я й думав, воно, походу, просто забагалося.
Воно забагалося, і через це воно продовжує нам е, показувати оцю ось фігню. Давайте, напевно, знаєте що? Давайте перезавантажимось. А де кнопка? А, еф вісім. еф п'ять, оце, еф сім не працює, еф дев'ять не працює, значить еф вісім. Е, і спро... Блять. Щось трішечки гра була не в захваті <laughs> від того, що ми зробили. Давайте ще разок. Е, значить, спочатку кудись сюди. Давайте, щоб нас ніхто тут не чіпав. А, ну, в принципі, ось так. І тепер же спускаємося вниз. Подивимося, чи не буде в нас оцього ось ефекту. Так. Ну, здається, ні. Тепер все виглядає плюс-мінус нормально. Так, ну давайте дивитися. Давайте дивитися, що в нас тут взагалі є. Тут у нас ціла ділянка, так, по якій також можна побігати. Ну, давайте так трішечки побігаємо. Це поки що єдиний нормальний спосіб оглядати цю локацію. Щоб нас тут не мучили з цим, з хімією. До речі, дивно, у нас же, здається, комбінезон із замкненою системою дихання, але при цьому все одно дуже сильно воно нас кумарило. Ні, дивіться, навіть є, <laughs> все-таки є якісь е, об'єкти динамічні. Ну, давайте все-таки зробимо ось так. Так, дивіться, бинт, аптечка, дев'ять на тридцять дев'ять набої, і давайте відкриємо ящичок. Дивіться. Е, горілка, козаки, ну, коротше, звичайний лут у нас тут нормальний є. Так, протирадіаційні препарати, аптечка. Давайте ще тут трохи побігаємо. Сюди б я б старався б, напевно, б не заходити, хоча... Так, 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 я б сюди б краще б не заходив. Тут у нас... Тут нам нічого нормального не світить. Так, давайте подивимося, як, як же все сильно світить, це капець. От що називається люмен. Так, ну добре. От чого-чого, але якихось динамічних об'єктів я тут зустріти не чекав. Кажу чесно. Так, давайте ще трішечки побігаємо. Давайте поставимо не триста, а нехай буде десь вісімсот може. Ну отак, отак нормально буде. Так. Що в нас тут? Так, дивіться, <laughs> ще, од-, ще декілька динамічних об'єктів зі схованками і подібним. Так, трішечки я... Ось так давай. Так, давайте подивимося. Аптечка. Ще якийсь предмет під ящичком. Псі-блокада. Бинти. Аптечка, бинти. Аптечка, картеч.
Бинти. Так, і ще одна аптечка. Слухайте, ну прикольно. Взагалі прикольно виглядає. Так, може ми тут ще трішечки побігаємо, поки є така можливість. Поки нас не мучає з цією хімією. Ох, <laughs> тут ще можна цей... Е, як я одразу не помітив, що можна ж підривати оці всі штучки. Ну, ті, які можна підривати. Різні балони. А це в нас теж балони? Так, теж балони. Ось так ось. Так, обережненько. Стараємося в хімію не влізати. Так, окей. Так, ну тут я, напевно, повертаюся до нашого, <laughs> скажімо так, старого режиму. Так, давайте ще трохи по колу побігаємо, подивимось. Так, що в нас тут? Так, а ну давайте там подивимося, щось цікаве може бути. Яка ж величезна локація. Просто величезна, неймовірно величезна. Так, тут ми вже були. Якщо я правильно розумію. Так, тоді добре. Так, давайте трішечки нижче спустимося. Подивимося, що в нас ще тут. Ну, тут, напевно, нічого цікавого, тому що дуже багато хімії, нічого не видно. Може, вони спеціально так зробили, щоб не було видно. Так, слухайте, дивіться, в нас тут якийсь труп поряд валяється. А оце вже дуже цікаво. А ну, давайте подивимось. Спочатку перевіримо, на якому саме рівні. Десь тут, може. Ні, це, напевно, десь внизу. Так, тут у нас нічого нема.
Так, я, здається, зрозумів. Десь тут, може. Хм. Та ні. Не зрозуміло де. Якщо в когось є ідеї, де воно може бути, я вас слухаю. Так, а що у нас тут? Тут у нас теж якийсь прохід є. Так, тут у нас теж динамічні об'єкти, бинти та аптечки, предмети різні. Так, і тут у нас... Ага, тут у нас взагалі цілий ящичок ще є. Давайте подивимось. Так, аптечка, гаус-касети, що теж важливо. Бинт. Так, ще якісь набої бачу. Так, снайперські набої, триста вісім набої. Фугасна граната П Г сім В. Так, і дивимося, що у нас тут у схованці. Так, в схованці, ну в схованці все те саме, що і в інших схованках, але тим паче є різні ящички, це сто відсотків щось планувалося з цією підземкою, тільки її до кінця не, не, не цей, не заселили. До кінця. Ух, скільки в нас тут ящичків з набоями, давайте все позабираємо. Все, нормальок. Охо-хо-хо-хо, так, дивіться. Дивіться, в нас тут аномалія трамплін. А ну. Ага. Я зрозумів прикол. Тут якось треба дострибнути. А давайте до ось цього дострибнемо. Так, не вийшло. Давайте ще разочок спробуємо. Отак. Так, трішечки дострибнули. <laughs> Давайте тепер подумаємо, як нам ще дострибнути. Так. Тут можна спробувати чи ні? Давайте тут. Тихо, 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 тихо. Можливо, це вихід з цього, з, з Прип'яті один. Точніше, до, При-, ну, до Прип'яті мав би бути якийсь вихід. Давайте ще разок. Опа.
Ні, не вийшло. Так. Стриба... Та твою ж дивізію. Так, слухайте, що хтось появився. Це десь тут чи... А, ми ще набої не забрали. Хтось з'явився недалек... неподалік від нас. Так, ну давайте спробуємо ще раз. Опа. Так. Обережненько. І сюди. Та блін. От так, чудово. Так, застрибнули. Так, куди тепер? Як нам тепер стрибнути? Так, ну тут я, чесно кажучи, не бачу ще якихось цих. Може, справді нам треба було сюди стрибати, а не навпаки, <laughs> навпаки забиратись. Ну, давайте подивимось. Трішечки зараз зайдемо. Ага, оце, походу... Ні, це не труп, це... Ну, це труп, але статичний. Я думав, це той труп, якого нам показували. Так, тут у нас теж шмотки різні є. Рюкзачок. Походу, теж намагався якось застрибнути. Так. Цікаво, як він помер. І від чого. Так, от у нас ще один. Це в нас вже, я так розумію, монолітівець. Тільки не видно чогось цей нашивки його. Так, а ось у нас і підземка Прип'ять один. Так, давайте дивитися, що в нас тут ще є. Так, сходи. Туди б я не ризикнув іти. Нас просто пошматує. Та нас, мені здається, і так пошматує. Ох, блін. Не знаю, що було б, якби в нас не було безсмертя, але... <laughs> Але ми пройшли. Так, точка неповернення? Ніхрена собі. Що це, що це за точка неповернення? Капець, оце так контент у нас тут. Якщо піти далі... Ага, тільки вирішив почитати. Ну нічого. А, ось вона. Я так розумію. Ну так, це, походу, мало б бути щось е, вирізане. Можливо, якось так можна було б пройти до Прип'яті.
Якщо я нічого не плутаю. Чи стоп, чи це в нас е- не підземелля Прип'ять один, а вже щось інше? А, ні, це, <laughs> це здається, не цей, це, це не підземелля Прип'ять один, це вже в нас шматочок сюжету. Щас я навіть це перевірю. Ну, маю на увазі е, оцей ось момент, коли ми до генераторів доходимо. Якщо, звісно, нічого не плутаю. Чи все-таки... Чи все-таки ні? Давайте трішечки зайдемо, подивимось. Що це за приколи? Що геть звідси? Стоп, а це у нас <laughs> взагалі підземка Прип'ять один, чи це в нас вже... Е- кінцівка гри? Це, напевно, вже, це, напевно, кінцівка гри. Це ми вже вийшли з підземки. Так, це... <laughs> Я думав, це у нас шляхопровід Прип'ять один, а це у нас, е, я так розумію, був вихід. Добре, тоді давайте повернемося до шляхопроводу, швиденько подивимося, ще, що ми там іде, ще не дивилися. І вже потім, так, будемо дивитися. Так, тут у нас щось є. Напевно, так. Порожньо. А прикиньте, якщо це був на кінець сюжетки, а <laughs> реально щось вирізане пов'язане з Прип'яттю один, бо я вже сам не пам'ятаю, що там і як було, я давно проходив гру. Так, ну а так в цілому, здається, все. Давайте ще спробуємо е, подивитися ворота. Що в нас за воротами. Так, ну за цими воротами в нас нічого нема. Взагалі нічого нема. Що в нас тут? А, ну ось ще якась цікава ділянка. Якщо це справді Прип'ять один. Але мені ще здається, що це не Прип'ять. Ні, це Прип'ять один. Дивіться, в нас тут Так цікаво все виглядає. Як тут все прикольно виглядає. Так, тут у нас могли б бути якісь документи. Знову якесь гальмо. Щоб там щось перевимкнути. Обов'язково з нами хтось по ка пе ка потім зв'яжеться. Так, ну я так розумію, тут все. Добре, тоді давайте ще побігаємо. Ось тут давайте побігаємо. Мені аж цікаво, що у нас тут. Ну, воно, воно мені теж виглядає як щось знайоме, але не можу пам'ят-, не можу згадати, що і де саме це було. А, стоп, ні, це, <laughs> це теж не вирізана частина, це в нас місце, де ми... Все, я зрозумів. Ні, це я не буду показувати, це в нас трішечки спойлерить. Так, а що, виходить, що ось цей ось маленький шматочок зсередини, так, оце Прип'ять один, це єдине, що в нас е- там лишилося від самого При-, від самої Прип'ять один. І звід-, і звідки взагалі ми вийшли? Так, а ну, давайте ще раз. Ага, сюди нам. Так, здається, десь тут. Ось. Добре, давайте ще разок подивимося, що в нас тут біля воріт. Якщо біля воріт нічого немає, то будемо вже завершувати, бо, здається, всюди, де я міг, я вже побігав, все подивився і познаходив. Прикольно все це виглядає, справді дуже прикольно. Тобто були навіть предмети якісь. Тобто локацію навіть намагалися заселяти, це не так, як Залізний ліс або ЧАЕС, де в нас тут взагалі не було ніяких предметів, взагалі нічого, тільки сталкери випадково спавнилися. А так, здається... Так, давайте тут побіг, тут нічого нема.
Під локацією теж нічого нема. Добре, тоді тепер в зворотній бік. Якщо в зворотньому боці теж нічого нема, тоді... Так, лишаємо все як є. Все, зрозуміло. Ну, добренько. Тоді давайте зараз станемо десь на якійсь нейтральній точці. Нейтральній точці, і на ній вже будемо завершувати. Так, тут у нас... Що в нас тут за місце? Ого, це в нас вже якась... А, ні, пригадую, пригадую це місце. Це, здається, теж, теж у нас по сюжету. По сюжету, тому так. Давайте, <laughs> давайте тікати звідси. Ось, і станемо десь тут. Ну, наприклад, десь тут. Е, я, до речі, пригадую, що там, здається, ще якась локація була. Е, ну, така вирізана ділянка, в якій теж можна було б знайти, побачити щось цікаве. Але я не пам'ятаю, що саме. Тому е, звертаюся до тих, хто вже дивився мої минулі серії, де я оглядав вирізані локації. Е, якщо ви пам'ятаєте ще якісь вирізані фрагменти локації, ділянки або прям цілі локації, як, от, наприклад, е, шляхопровід Прип'ять один, обов'язково пишіть про це в коментарях, а також поставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал, якщо так ще вийшло, що ви не, що ви не підписані. А я, напевно, буду вже завершувати. Здається, всюди, де ми могли, ми вже побігали, подивились, познаходили. А ні, ще давайте ось сюди побіжемо, подивимось, що це в нас таке. Ну, я зрозумів. Так. Так, тут у нас вже, тут у нас вже хімія. Тут мені б якось вийти звідси. А ну, ти зможеш звідси сюди залізти? Тихо, тихо, тихо. Обережненько. І ось так. О, це прикольно. Навіть можна якось... Можна було б ще якісь цікаві квести поробити. Ну, то вже таке. Добренько. Дякую всім за перегляд, друзі. Сподіваємося, ще знайдуться якісь цікаві локації або ще якісь вирізані предмети. Про всіх про них я постараюся розповісти найближчим часом. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових відосах.